Співати нам пісню про матір, про всіх матерів Всесвіту, яка має назву "Серце матері". Серце матері в промені кожному, грозах юних, у громі тривожному, у вітрах над морськими глибинами, у привільному леті орлиному, матінка любов, ми твої промені, матінка любов, ніжністю сповнені, матінка любов, осяйного саду цвіт, матінка любов, серцем обіймає світ, матінка любов, осяйного саду цвіт, матінка любов, серцем обіймає світ. Серце матері, зорі над квітами, небо дихає снами блакитними, мчить весна над землею воскреслою, серце матері, музика всесвіту, матінка любов, ми твої промені, матінка любов, ніжністю сповнені, матінка любов, осяйного саду цвіт, матінка любов, серцем обіймає світ, матінка любов, серцем обіймає світ. Дякую.